Это спекуляция. Здесь вы приобретаете его по этому курсу 16.40, вам его только что скинули. После этого ваш начальник вечером собирает у вас выручку, едет на книжку на следующий день и там продает по 18. Все, технический перерыв, до свидания. Вот так вот у нас в стране решается любой вопрос.
Павло намагається купити долари за офіційним курсом. В цьому обміннику 16,52, але касир відмовляється продавати валюту. Начальство заборонило.
Они специально вот такой курс вывешивают, 16.52 на продажу, чтобы не было паники среди людей. А реальный курс сейчас 20. Вот ниже, чем 20, ты нигде просто не купишь доллар, вот и все.
У п'ятницю люди пікетували Нацбанк. Вони брали кредити у доларах багато років тому, коли курс був 5,05. Наразі американська валюта зросла у ціні майже в 4 рази. Пікетувальники кажуть, повертати кредити вони просто не в змозі.
Мы принесли подарки от наших детей, которых выселяют на улицы, сотрудникам Национального банка, чтобы, может быть, до них это дойдет, что дети оказались на улице, и вот шлют такие подарочки им от Святого Николая.
Керівництво Одеського управління Нацбанку обіцяє, всі листи спрямують до центрального офісу. Але експерти запевняють, самих скарг замало, потрібні реальні реформи. Інакше буде погано.
На ближайшие полгода, вот, я думаю, что самое худшее — это 17 гривен за доллар. Если начнутся реформы, если начнутся, то это как советский рубль и купон украинский. Туда.
Фінансовий аналітик Богдан Терзі вважає, що причиною різкого падіння гривні на чорному ринку стало піке російського рубля. Економіки країн взаємозалежні. Люди бачать проблеми сусіда і теж починають панікувати. Спекулянти намагаються заробити якомога більше. НБУ ніц не робить, але обіцяє вже невдовзі вдатись до рішучих заходів. Тягнути більше немає куди. Крісло під головою Нацбанку Валерією Гонтарєвою вже похитнулось.
Если будет все продолжаться как и есть, мы можем увидеть сильный скачок гривны очередной, можем увидеть и 25 уже буквально совсем после Нового года. Но это все может произойти, если не будет предпринято никаких действий. То есть, иными словами, завтра будет так же, как сегодня.
Наступного тижня парламент розгляне проект державного бюджету. В головний фінансовий документ країни курс закладуть на рівні 17 гривень за долар. Якщо в реальності він буде вище, це призведе до дефіциту бюджету, тобто до ще більшої економічної кризи. Віталій Мілевич, Ігор Філіппов, Валерія Наумова, Олег Шпак, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.